Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні останні на каналі книжкові покупки у 2025 році. Покажу вам, що я прикупила за листопад та грудень. І давайте переходити, <laughs> чому чекати. Перша книжечка, яка тут в мене лежить, це книга від Райлі Сейгер «Єдина вціліла». В цьому році я у Райлі Сейгер прочитала востаннє, коли я збрехала, і мені дуже сподобалось. Мене автор здивував прямо на останній главі. Я вже думала, що ну все ми зрозуміли, ну окей, нормально. Але прям здивував. І тут в нас «Єдина вціліла» про маєток, де живуть якісь заможні люди. І там колись сталося потрійне вбивство. І одна з виживших жінка, її розбив параліч, і вона нічого розповісти не може. І ось наша головна героїня приходить робити там її доглядальницею, і, звичайно, їй дуже цікаво, що ж там відбулось, і вона починає копирсатися в усіх цих сімейних таємницях, дуже кровавих. І там щось в підсумку буде щось, що стосується саме її. Ну, щось таке замутили, але, ну, цікаво, цікаво. Далі ще один детектив – це «Правда про справу Гаррі Квеберта» від Джоель Дікера. Я у Дікера прочитала тільки «Загадку номера 622», мені неймовірно сподобалась ця книга, прям вау! І я тепер скуповую Дікера. В мене подруга прочитала в нього абсолютно все, і їй сподобалась кожна книга. І я була в захваті, тому що такий масштабний, ось прям об'ємний роман з об'ємними персонажами. Іноді тобі здається, ну, вже трішки автор прям переборщив, не потрібно прям про всіх так розписувати, але ти потім розумієш, на що він то робить. І дивує просто другу половину книги, в тебе одні сюжетні повороти один за одним, і я прям була в захваті, тому буду далі знайомитись з цим автором. Також детектив, але наша українська авторка. Я в неї нічого не читала. І, якщо чесно, взагалі нічого не знаю про цю дівчину Яна Леон «Тінь над Карпатами». Невеличкий детектив від Віхоли, але звучить так, як мені, ну, це дуже потрібно. Всі ви знаєте, якщо підписані на мене і дивитесь мої відео, що я обожнюю ось ці детективи у замкнутому просторі, камерні. Це прям моє. І тут в нас пансіон в Карпатах. Пішов сніг, хуртовина, звичайно, відрізані від світу всі постояльці цього готелю, пансіону. І там відбувається вбивство.
Єдине, що мене так під питанням, це настільки маленький об'єм. Тут усього-навсього нас, зараз скажу, 190 сторінок. Потрібно брати і читати прям найближчим часом, тим паче, що поки що зима, і я обожнюю, обожнюю ось все, що там в анотації написано, мені вже все подобається. Сподіваюсь, так і надалі буде. Далі ще один детектив-трилер від Люсі Фолі «Паризькі апартаменти». Тут в нас дівчина напросилася в гості до свого зведеного брата в Париж. Приїжджає, а його немає, він просто зник. І, звичайно, вона починає шукати його, ходити по сусідам, питати взагалі, як він тут живе, і вона здивована тим, що він може дозволити собі такі розкішні апартаменти. І щось там буде відбуватися явно. У Люсі Фолі я читала список запрошених, такий непоганий також в замкнутому просторі детектив. Тому, здається, я ще щось у Люсі Фолі читала, але англійською зараз не можу згадати. Не можу згадати. Згадаю, десь тут прикріплю, якщо я щось в неї ще читала. Далі переходимо до фентезі, ну незвичайного фентезі. Це книга про двох хлопців. <laughs> Рейнбоу Роуелл «Не здавайся». Це, здається, взагалі цикл. Мені чомусь я так бачила в англоязичному буктюбі і на полицях книжкових крамницях. І тут в нас, я вам зараз зачитаю. Саймон Сноу – найгірший обраний усіх часів. Його магія працює через раз. Він постійно щось підпалює. Від нього відвернувся наставник і пішла дівчина, а світові загрожують чудовиська з його ж обличчям. І навіть вічний суперник і сусід Саймона по кімнаті загадковий Бас не з'явився на останній курс у чароносній школі Вотфорд. Хоча сам він точно мав би щось сказати з цього приводу. Це історія про магію, привидів, кохання і темні таємниці, повна справжніх монстрів, поцілунків, іронії та щемких моментів. Ця книжка чарівна і дотепна. Пригода від Рейнбоу Роуелл. Щось таке мені чомусь згадалась книга від Себастьяна де Кастела. Забула, як перша книга називається, така червоненька. А там також головний герой в нас хлопець, він невдаха, в нього з магією прям проблеми. Ось, і він придумував усілякі фокуси, щоб перемагати. Не головний герой, такий герой-герой, як в нас буває зазвичай, вона слабка, але потім з'ясовується, що вона найсильніша з усіх. Ось, а прям дійсно слабкий. І ось у циклі Де Кастела там прям до останнього він так і не став суперсильним. І я сподіваюся, що тут також буде, тому що в цьому і цікаво. Ну вже набридлі ці ідеальні герої, які все можуть, ось так от вони паличкою взмахнули і все в них вийшло. Ні. Ну і хочеться, щоб там було якесь гарне кохання між цими загадковими хлопцями. Далі Террі Пратчетт і його піраміди. Я сподіваюся, що ви підписані на мій канал і не пропустите наступне відео з моїм топом року, тому що Террі Пратчетт там точно буде. І, звичайно, раз він потрапить в топ року, вже потрапив в мене в голові, <laughs> то я буду продовжувати знайомство з автором, і я вирішила піти по його все ж таки, спробувати ще одну його одиночну таку книгу, але з цього світу, дискосвіту. Це піраміди. Тут в нас, наскільки я читала анотацію, зрозуміло, що в нас прийде новий фараон, і він отримує країну таку розграбовану, тому що всі попередні фараони перед ним витрачали всі кошти з казни на те, щоб побудувати собі піраміди і вмерти, ну, найкраще, ніж попередні фараони. Ось, і знов-таки це буде така сатира на владу, як все вони грабують, і потім приходять вже, наче все пограбували, але і їм щось потрібно пограбувати. Ну, мені неймовірно сподобалась його правда, тому я щось таке і чекаю від цієї книги, таке гостросоціальне. Ось, і потім буду вже переходити до саме книжкових циклів. Мене дуже цікавить цикл про смерть, тим паче, що я ось бачу, тут всі 5 книг з цього циклу в нас вже є українською. А в коментарях мені радили цикл про відьм, що теж дуже класний цикл, тому я щось буду далі читати з циклу, але спочатку цю книгу. Далі неймовірна красива книга, також фентезі. Це Касандра Клер і «Місто кісток». Я насправді дуже довго дивилась на книжки Касандри Клер. Мене цікавили і анотації, а тут просто таке неймовірне оформлення. Мені без суперобкладинки навіть ще більше подобається. Подивіться, ну просто на цю неймовірну красу. Тут зріз гарний, тут ще і форзаци дуже неймовірні. Прям дуже гарна книга. І тут в нас, ну, така вже більш банальна історія.
А тут в нас є головна героїня, яка виявиться, звичайно, якоюсь особливою. Вона випадково в одному клубі бачить, як вбивають якогось чоловіка, вбивають його підлітки. І потім вони зникають, просто розчиняються в повітрі, і вона, ну, мені ніхто не повірить, я би викликала поліцію, але що я їм покажу? І так вона дізнається про мисливців на демонів і якось потрапляє в їх світ, тому що вона чомусь така звичайна, але незвичайна. Ось. Сподіваюся, що мені сподобається, що не буде це прям настільки клішовано, ну хоч щось, щоб мене здивувало, але поки мене тільки радує оформлення. Ось. Буду читати. Якщо ви читали щось з цього, то пишіть, як вам. Мені дуже цікаво, що ви думаєте з цього приводу. Далі ще одна фентезі-книга, яку я вже колись читала. Це Скотт Лінч і його «Лукавство Лока Ламора». Я колись роки 5 тому читала російською цю книгу, і мені неймовірно сподобалось. Я прочитала тільки першу частину про ось цих каналій. Тут в нас Лок Ламора, він... Це чимось схоже мені на «Шістку воронів», тому що в нас є такі Лок Ламора і його банда шахраїв, вони не просто грабують, вони це прям роблять театрально, це прям як постановка, це дуже гарно так, вони прям легенди. І тут дуже класний світ, він дуже схожий описом на Венецію. Ось, і вони такі банда невловима, і тут з'являється сірий король, який вносить в їх плани свої корективи. Це таке дуже захоплююче, динамічне і при цьому якесь, я б сказала, витончений світ, витончена книга, тому що ось це, знаєте, і світ такий якийсь небанальний, цікавий, ось в Венеції прям, знаєте, свій вайб є, ну, схоже. І ці пограбування, і не просто витягнув з кармана чи дав по голові і обікрав, а воно все дуже так гарно. Ось. І я прочитала колись першу книгу, мені дуже сподобалось, але я якось не дійшли руки читати далі. І тут в нас видавництво «Небо» видає цей цикл, і я подумала, що потрібно, ну, все купити, перечитати першу і продовжити знайомство з цим циклом, тому поки що тільки перша частина, але далі я, коли перечитаю, одразу собі куплю останні частини. Далі від фентезі такого і детектив-трилерів трішечки класики теж потрібно. Це Марсель Пруст і його «У пошуках утраченого часу», том 2, «У затінку дівчат квіток». Просто неймовірна книга. Я її коли взяла до рук, боже, мені хочеться її обіймати, вона така гарна.
Дуже. І я просто розумію, що мене знов чекає повернення у цей неквапливий світ. Цю книгу потрібно читати тільки ось в певному настрої, коли ти нікуди не квапишся, коли ти не хочеш якогось прям сюжету, ти хочеш просто поринути у відчуття, поринути навіть в себе, подумати про свої відчуття, як ти бачиш цей світ. І ось я першу частину, першу том читала, напевно, рік, але не тому, що книга не цікава, тому що вона, ось знаєте, як бокал вина. Ти прям насолоджуєшся кожним ковтком, кожною сторінкою, прям вау, і я вже чекаю, як в наступному році я візьму цю книгу і буду так неквапливо читати, щось підкреслювати, занотовувати якісь свої думки. Вау! Обожнюю! Обожнюю вже! Далі, Фенні Флег. У Фенні Флег я читала «Різдво та Червоний кардинал» та «Кафе Зупинка». Мені дуже сподобались ці дві книги. Вони такі щемливі, добрі, світлі, при цьому підіймають важливі теми. Ось, і я взяла книгу «Вітаємо в цьому світі крихітко». Це взагалі-то початок з циклу. Цикл, здається, називається Elmwood Springs. І тут у нас в невеличкому затишному містечку Elmwood Springs жила маленька чарівна дівчинка Дена, яку ніжно прозвали Крихіткою. Але одного дня їй разом з мамою довелось терміново поїхати з міста. Про причини їхньої втечі так ніхто й не дізнався. 30 років по тому красуня Дена будує блискучу кар'єру на телебаченні, неймовірний успіх та, здавалося, омріяне життя майже у неї в руках. Але трагічні таємниці минулого не дають спокою крихітці. Ось буде якась ретроспектива на життя цієї головної героїні, що сталося з її родиною, чому вони поїхали, і, напевно, вона повернеться в місця свого дитинства. Ось також, знаєте, ця книга більше для душі, неквапливого читання, в задоволення. Ох, прям, знаєте, коли дивлюсь на нові покупочки, в мене таке, знаєте, передчуття, мені прям хочеться все брати і читати тут і зараз. Далі ще одна книга, яка просто в мене викликає неймовірний захват. Я коли її отримала, я просто пищала від щастя. Це мій улюблений Бром і його щипач. Я у Брома прочитала все.
Окрім його ось щипача та «Серця в Атлантиді», чи щось таке. Це більше навіть не книга, а добірка його ілюстрацій. А тут в нас повинна бути якась моторошна дитяча казка. Біль. Він міг відчувати біль. Біль струменів усім його тілом, і було добре його відчувати. Добре відчувати хоч щось, окрім нескінченої темряви цієї ляльки. Також він відчував ненависть, але тут нічого нового. Він сидів у цій ляльці більше 2 століть, і ненависть була його єдиним супутником. Але найбільше він відчував голод, глибоке ненаситне дряпання у шлунку, а з кімнати малого хлопця долинало так багато солодких запахів. Тож він сидів за ґратками і чекав ночі, чекав, доки малий хлопчик засне, доки іграшки вийдуть гратися. І просто неймовірної краси книга. Роздінемо її трішечки, щоб вам показати просто. Бром, в першу чергу, він ілюстратор, він художник. І те, що він робить, це просто неймовірно жахливо. І від цього просто не можна відірвати очі. І мені подобається, якщо в інших його більш об'ємних книгах там просто були ілюстрації час від часу, то тут це саме як дитяча книжка, повністю кожна сторінка тут гарно оформлена, моторошно гарно, тому, ну, просто неймовірно. Я вже перечуваю цю насолоду від цієї книги, і з однієї сторони навіть я її так відкладаю на солоденьке, тому що автор взагалі-то нічого не випускає вже нового, я не розумію. Що це таке? Далі, перейдемо ще трошки до серйозної <laughs> більш літератури, наскільки можливо. Так, Арчибальд Кронін, «Юдине дерево». Я у Кроніна не читала взагалі нічого. Я не люблю книги, які мене змушують плакати. Я не люблю скло заради скла. Але моя подруга мені настільки постійно говорила, Кронін класний, мені дуже подобається. Прям вау-вау-вау. І вона також, здається, все в ньому прочитала. Я вирішила почати з чогось, що не цитадель. <laughs> Ось, і я обрала цю книгу. Зараз розповім, про що тут. Відійшовши від справ, Девід Морей оселяється у Швейцарії, де тішиться усіма перевагами, які дає багатство. Але за плечима у нього сповнена знегод і труднощів юність, і ціною теперішніх його статків є зрада, адже колись Девід Морей зрадив своє кохання, і пам'ять про цю зраду нікуди не поділась. Випадково почута заувага спонукає його повернутися до рідної Шотландії, і в нього з'являється ще один шанс зробити правильний вибір. Та чи зважиться він на цей крок?
Ось. Мені, до речі, дуже подобається, як видають в нас Кроніна. Дуже гарні, як на мене, естетичні книги. Прям, знаєте, ця книга йде у план року, тому що мені і цікаво, і хочеться, і колеться. Ну, я не хочу плакати. Я взагалі ніколи не читала книг, які ось прям змушують, ну ось прям скло. І першою такою книгою став для мене цикл взагалі. Це «Ведмеже місто» про Бьорнстад. Я від Бакмана такої підстави не очікувала. Але я прочитала всі три книги, і, незважаючи на те, що я просто ридала над кожною книгою, мені неймовірно сподобалось. І я думаю, можливо, мені почало подобатись страждати. Побачимо. Чи, можливо, то просто тільки магія Бакмана і іншим так не вдасться. Далі Умберто Еко і його «Празький цвинтар». В минулому році, ну як в минулому, в цьому році <laughs> він ще йде, я прочитала «Ім'я Рози». Мені сподобалось, але чогось мені не вистачило. Так, розумний текст, розумні думки, але тема релігії, там все відбувалося в монастирі, монахи, Бог, віра в Бога, чесноти і так далі, не зовсім моє. І я вирішила взяти якусь іншу книгу, тому що, звичайно, з Умберто Еко я буду продовжувати знайомство, тому що мені подобаються розумні люди. Цей роман можна читати із захопленням або з обуренням, але неможливо з байдужістю. Адже в празькому цвинтарі є змови, підземелля, повні трупів, кораблі, що злітають на повітря, вбиті абати, що воскресають кілька разів, сатанистки, істерички, які відправляють чорні меси, карбонарії, паризькі комунари, масони й фальшиві протоколи сіонських мудреців. Втім, у читача, що має звичку думати, відразу ж виникає відчуття, що про все це він уже чув або читав. І це дійсно так. Крім капітана Симоніні, головного героя книжки, усі інші персонажі роману Умберто Еко існували насправді і робили саме те, що описане. Ну, насправді мене ще спокусила назва «Празький цвинтар», тому що в Празі я була два рази і в другий раз закохалася у Прагу ще більше, ніж в перший, тому буду також читати. Далі повертаємось до детективів і трилерів, і в мене вперше взагалі таке сталося, що в мене дві однакові книги. Так вийшло, що я зробила замовлення, яке потім мені мама привезла, і поки я чекала, поки мама все ж таки приїде до мене в гості, я забула, що я замовила. І тут дівчинка з рук продавала книгу, і я така: цікава книга, куплю її. І потім мама приїздить, і я така: пу-пу-пу. У мене тепер дві книги від Рут Ве «Смерть місіс Вестевей».
Що в нас тут? Одного звичайнісінького дня Гарріет Вествей отримує дивний лист, у якому сказано, що бабуся заповіла їй щедру спадщину. Однак Гел розуміє, що сталася помилка. Її дідусь і бабуся давно померли, а інших родичів вона не має. Маму ж Гел поховала 3 роки тому. Тепер дівчина живе в бідності, ворожить на картах Таро і мріє нарешті сплатити всі рахунки. Знесилена у боргах і у відчаї, Гел вирішує ризикнути і опиняється в маєтку Трепасен, де зібралась родина Вествей, аби вшанувати померлу і розділити спадок. Скоро Гел усвідомлює, ця родина приховує давню таємницю. Чи варто боротися за спадщину і шукати правду, якщо та видається страшнішою за найгірший нічний кошмар? У Рут Веа я читала декілька книг. Я прочитала в неї «Пасажир каюти номер 10», і мені не сподобалось. Ще щось я читала, але не пам'ятаю. Можливо, не читала. Але мені просто настільки сподобалась анотація цієї книги. Я обожнюю ось ці всі маєтки, спадки, таємниці, якісь в минулому. Це прям моє, ще й карти Таро. Ну, це точно моє, тому буду читати. Ще одна книга про спадкоємців, статки і так далі. Це «Сім'я з горішнього поверху» Ліса Джуел. Тут в нас дівчина, я коли читала анотацію подрузі, вона сказала, що чимось схоже на Кейт Мортон, тому що в нас є минуле, коли у багатому маєтку знайшли трупи трьох людей, вони всі були вдягнені в чорне, і зникли діти. Але одне немовля було живе серед усіх цих трупів. І ось через деякий час наша головна героїня Лібі Джонс отримує лист, і вона розуміє, що нарешті вона дізнається, хто вона така, і якось це все пов'язано ось з цим маєтком, де колись знайшли вбитих людей. Ну, я обожнюю такі детективи, трилери, це для мене. Обожнюю розгадувати, розв'язувати усі ці загадки. І далі три книжечки, до речі, дві з яких я прочитала, одну почала читати англійською. І так, перша це Джо Томас «Christmas at Hollybush Farm». І якщо ви дивились мій VLOGMAS 24, ну майже 24 години читання, то я там читала цю книгу, і вона мені не сподобалась. У Джо Томас я читала і Retreat to the Spanish Sun, і читала в неї, що ще я читала? Countdown to Christmas і A Place in the Sun. І мені всі ці книги дуже сподобались. Вони такі наївні, світлі, з коханнячком, зі смачними описами, затишні, теплі ліки для душі. А ця книга, не знаю, мене прям, наче цю саме книгу авторка написала прям на колінці, тому що я взагалі ні в що не повірила. Я і так, знаєте, по блату пропускаю ці книги, тому що я, ну, допустимо, що так, ти розумієш, що це прям, знаєте, рожева мрія, що так не може бути. Але тут, ну, настільки вже, знаєте, навіть персонажі картонні, авторка прям не старалась, тому що тут в нас, ну, гарний хлопець, він гарний хлопець, поганий хлопець, ну, він дуже поганий хлопець, і авторка навіть не намагалась якось його прикрасити. Ось, і як такового Різдва там особливо і немає, там за Різдво згадується за десь сторінок 100 до кінця. Ну, коротше, не будемо перетворювати покупки у прочитане, мені не сподобалось, але книгу я купила, тому що, ну, я ж не знала, що мені не сподобається. Далі, ось буквально вчора на Різдво я прочитала чудову книжечку від Бенджаміна Стівенсона «Everyone This Christmas Has a Secret». Це ось така малишечка, і сам автор каже, що це такий спецвипуск спеціально для Різдва. Взагалі ця книга побудована, наче це книга-адвент-календар, тобто ти можеш купити цю книгу і ось в грудень кожного дня читати по одній главі, і вона щось буде тобі розкривати. А якраз на Різдво ти відкриєш віконечко або сторінку, або главу і прям отримуєш свій подарунок, тобто розв'язування цього вбивства. Тут в нас наш головний герой Ернест Каннінгем, який в нас головний герой з Усі в моїй родині вбивці, усі в цьому поїзді підозрювані. І ось він приїздить до своєї колишньої дружини, тому що вона дзвонить і така: я прокинулась вся в крові, а мій наречений мертвий, але я його не вбивала. І він їде допомагати їй, і щось там буде, не буду, звичайно, вам розповідати. Книга невелика, тут всього-навсього 240 сторінок. Я ось вчора за один день прочитала, посміялася з гумором, з стилем автора, як тільки він вміє. Вбивство буде там і там, в мене будуть стріляти, і це все розповідається на перших декілька сторінках. Мені неймовірно подобається, як він грається з читачем, заграє до нас. Це прям вау, але якщо брати в цілому всі три книги у Стівенсона, то все ж таки моя найулюбленіша книга – це перша. Ось. Але це непогано. Це взагалі дуже добре. І остання книжечка, яку я прочитала на майже половину, 150 сторінок з 400, це A Cinnamon Falls Mystery від Кілмор, R.L. Кілмор. Я взяла читати цю книжечку восени якраз, і тут у нас що? У нас головна героїня приїздить в маленьке містечко, там відбувається вбивство, вбивають жіночку, яка є власницею якоїсь кафешки. І всі в шоці, тому що всі її любили. Тут, звичайно, все в тиквах, все в пряному лате і з шаленим гарним красунчиком поліцейським.
Ось. Але я якось не дочитала цю книгу, тому що, по-перше, закінчилась осінь, а я люблю так читати більше під атмосферу. І, якщо чесно, мені якось не дуже подобалось. Якось головна героїня, вона знайома з цим красунчиком, вона повернулась в містечко свого дитинства, і перед тим, як звідти поїхати, вона з цим хлопцем поліцейським, вона зустрічалася. І перед тим, як поїхати, вона його кинула. І тут вона приїздить, бачить його, а він з квітами. І вона така: це мені? 8 років, здається, пройшло. Чому? Ти що, особливо? Може, в нього вже дружина? Ну, коротше, трошки, знаєте, якось, ну, не те, начебто. Ну, дочитаю, можливо, там далі буде краще, але якось мене, якщо чесно, і він якась така бусічка дуже, вона якась, наче не впевнена в собі, але чомусь всі їй мають дарувати квіти. Коротше, є питання. Ось такі в мене вийшли покупочки. Мені здається, для мене не зовсім типові прям, через те, що тут в мене і стався казус, і тут і улюблені автори, і вже я розумію, що є якісь в найкраще на наступний вже рік. Коротше, якісь шалені покупки. Пишіть внизу в коментарях, що з цього ви читали. Пишіть, що ви купили в останній час, якісь гарні книги, а можливо ні. Скажіть, щоб ми їх не купляли. І ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро у наступному відео топу року. Бережіть себе, пока!